Мої любі дітки, рада вас бачити сьогодні на цікавому занятті з природи і розвитку мовлення. Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і черняві, кароокі, і біляві, синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю, щиро вам добра бажаю. Годі, діточки, вам гратися, на заняття слід збиратися. І сьогодні до нас на заняття завітала Оленка.
Вітаю вас, малята! Мене звати Оленка, і я сьогодні буду з вами на занятті.
І ми поговоримо про пізню осінь. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На клинку один листочок, до зими один деньочок. Дітки, а скажіть, весела чи сумна картина виникає перед очима? Що падає додолу? Що засинає? Скільки всього листочків залишилося на клинку? Скільки днів до зими? А ще я вам пропоную відгадати загадки. То чорна, то сива небом ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Так, це хмара. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Правильно, малята, дощ. Хмари наганяє, виє, задуває, по світу нишпорить, співає та свище. Правильно, малята, це вітер. А давайте пограємося з вітерцем і повторимо, як він свище. А ще голосніше. Молодці! А ще, дітки, я пропоную вам пограти в гру «Зміни слово». Я вам буду називати предмет один, а ви будете змінювати слово, коли їх багато. Наприклад, гриб, гриби, Листок, листочки, лисичка, лисички, їжачок. А багато їжачків. Молодці, малята! Дітки, а зараз давайте ще пограємося зі звуками і відобразимо, як шурхотить листячко. Шурх, шурх, шурх. Молодці. А як свище вітер дує. Молодці. А як дощик? Крап, крап, крап. А як пихтить їжачок? Пх, пх, пх. Молодці, ви розумнички. А зараз ми з вами вивчимо віршик. Вивчимо закличку «Вийде, вийде сонечко». Вийде, вийде сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на осінні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Повторимо. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на осінні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці, малята, я думаю, вам вдалося вивчити віршика. Ми сьогодні з вами на занятті відгадували загадки, грали в гру один багато, вивчили вірш. На цьому я з вами і Оленкою прощаємось. А ви, малята, одягайтеся тепленько, ідіть на прогулянку в парк з батьками. До побачення, до нових занять! А зараз, діти, фізкульт-хвилинка відпочинку.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко, чом Гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Щічками надулися грозові хмарини, нікуди сховатися у такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.